Гаразд, давайте поговоримо про єдність. Ту, яка нам потрібна, і ту, якою маніпулюють в політичних інтересах. Нещодавно Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив опитування про ставлення українців до уряду національної єдності. Це такий кабінет міністрів, який мали би утворити більшість фракцій у парламенті замість нинішнього однопартійного. Зокрема, людей запитали, як вони ставляться до об'єднання «Слуги народу», Є С, «Батьківщини» і «Голосу». тридцять сім відсотків українців до такої ідеї ставляться позитивно, тридцять вісім відсотків нейтрально, дев'ятнадцять відсотків негативно, решта сім відсотків не визначились. При цьому сімдесят шість відсотків опитаних не змогли сказати, кого би вони бачили на чолі такого уряду. Серед двадцяти чотирьох відсотків тих, хто зміг відповісти, найчастіше називали Петра Порошенка, Валерія Залужного та, прости господи, Юлію Тимошенко. Ця ідея не нова. Опозиція час від часу озвучує її з початку повномасштабного вторгнення і навіть ще до нього. Влада з очевидних причин від неї відхрещується. Та за останній час це вже має всі ознаки скоординованої кампанії. Лідери опозиції та їхні спікери регулярно говорять, що нам потрібен уряд національної єдності. Пишуть про це в соцмережах і колонки в ЗМІ. Статті про це виходять навіть у закордонних медіа. Аргументи дуже прості і, на перший погляд, доволі переконливі. Україна вистояла на початку вторгнення завдяки шаленій консолідації. А зараз, коли є криза міжнародної підтримки і ворог готовий воювати до останнього, нам знову потрібно об'єднатись. Тому політики мають сісти за один стіл і разом взяти відповідальність за державу. Звучить прекрасно, але як і в кожного простого рішення, диявол у деталях. І саме про ці деталі я сьогодні хочу поговорити. Та спочатку попрошу вас підписатись на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставити лайк до відео. Так алгоритми Ютубу покажуть його більшій кількості людей. Дякую вам. Давайте розбиратись. Почнемо з бази. Що взагалі таке цей уряд національної єдності? Дуже спрощено, це широкий коаліційний уряд, який складається з усіх або основних партій парламенту. Він формується під час якоїсь потужної кризи, наприклад, війна або інша надзвичайна ситуація. Якщо в звичайних умовах партії конкурують, є влада і опозиція, які між собою борються, то при загрозі вони об'єднуються, відкидають розбіжності і разом працюють на результат, наприклад, на перемогу у війні. І в давній, і в сучасній історії вистачає таких випадків. Найчастіше називають Британію в Другій світовій і Ізраїль сьогодні. Давайте розберемо обидва і подивимось, чим вони принципово відрізняються від України. В травні тисяча дев'ятсот сорокового року Вінстон Черчилль сформував військовий кабінет, куди входили представники різних партій. Його підтримувало дев'яносто вісім відсотків парламенту. Клімент Етлі, лідер опозиційної лейбористської партії, став заступником Черчилля.
Окрім консерваторів і лейбористів, до уряду входили і інші партії, але ключові посади все одно обіймали консерватори. За п'ять років війни в військовому кабінеті Черчилля на різних посадах пропрацювали сто чотирнадцять людей. З них сімдесят один були консерваторами, дев'ятнадцять – лейбористами. Цей уряд пропрацював п'ять років, і по завершенню війни той самий Клемент Етлі, заступник Черчилля, переміг його на виборах і став новим прем'єр-міністром Сполученого Королівства. Умови, в яких Черчилль пішов на формування уряду національної єдності, були складними навіть без самого факту війни. Його не обирали прем'єр-міністром, він не був лідером консервативної партії і навіть серед своєї команди сприймався аутсайдером. Він став прем'єром фактично за збігом обставин в умовах, коли ніхто інший на це просто не погоджувався. До нього були критично налаштовані всі партії, включно з рідними консерваторами. Просто нікого іншого в цей час не знайшлось. Консервативна партія мала більшість у парламенті, але рівень розколу в ній не дозволяв говорити ні про яку більшість. Ці події дуже гарно описані в книжці «Фактор Черчилля», яку написав Борис Джонсон ще до прем'єрства. Кому цікаво, дуже раджу почитати. В цих умовах у Черчилля не було іншого виходу, крім як перейти від політичної влади, тобто заснованої на результатах виборів, до національної, яку сформували ледь не всі тодішні британські політики. І то, як ми бачимо, ключові портфелі залишились за консерваторами, а загалом вони обіймали більше шістдесяти відсотків усіх посад. Другий приклад, буквально свіжий, це Ізраїль після сьомого жовтня. Після нападу Хамас Біньямін Нетаньягу теж створив так званий уряд національної єдності, куди запросив і опозицію. Чому так званий? Бо його механіка не така вже й урядова, як здається. В Ізраїлі створили військовий кабінет, до якого входять аж три людини. Нетаньягу як прем'єр-міністр, Йоав Галант, міністр оборони із партії Нетаньягу, і лідер опозиційної фракції Бенні Ганц, колишній начальник генштабу Цахал. Ці три людини зустрічаються раз на сорок вісім годин і обговорюють усілякі стратегічні питання. А сам склад уряду, Кабінету міністрів, майже не змінився. Всі ті самі люди залишились на посадах, просто додали п'ятьох від опозиції, які отримали чудові посади – міністрів без портфелів. Це такий міністр, який ні за що не відповідає, але формально входить до влади. І так, з шести опозиційних партій лише одна погодилась увійти в цей уряд національної єдності. Важливо, що в Нетаньягу не було ніякої монобільшості. Він від початку очолював коаліційний уряд. Його партія Лікуд взяла на виборах лише двадцять три відсотки. Співвідношення влади та опозиції в парламенті було б близько до п'ятдесят на п'ятдесят. І сам Нетаньягу був шалено непопулярний. До початку війни ізраїльтяни регулярно виходили на масові акції, в тому числі за його відставку.
Між британським та ізраїльським урядами національної єдності вісімдесят три роки різниці, але об'єднує їх ось що. Лідер не користується широкою підтримкою, опозиція має серйозний вплив на державу і її співвідношення з владою близько до п'ятдесят на п'ятдесят. Повертаємось до України і одразу бачимо ці ключові відмінності. В парламенті монобільшість, більше половини місць контролює президентська «Слуга народу». Кожна опозиційна партія, і Європейська солідарність, і Батьківщина, і Голос в десять разів менше, а навіть якщо об'єднати їх в одну, все одно втричі менше. Я зараз не даю оцінок, вирішуйте самі, добре це чи погано. Це просто факт, з якого випливає висновок. Уряд національної єдності в Україні неможливий, тому що жодній зі сторін він не потрібний. Такий уряд не потрібен владі з очевидних причин. По-перше, ми вже проговорили, навіщо їм об'єднуватися із силами, кожна з яких у десять разів менша за монобільшість. Всі рішення приймаються і так, і потрібні, і зашкварні, багато з них конституційною більшістю. Команда Зеленського нічого не отримає, якщо просто поділиться владою ще з трьома партіями. Та навіть уявимо, що вони з якихось причин це зробили. Тепер інше питання, заради якого, мабуть, весь цей двіж і заварився. Хто буде прем'єр-міністром? І воно насправді головне, бо якщо ми говоримо про національну єдність, то президент і прем'єр-міністр мають дійсно об'єднувати українців. Повернімось до опитування КМІС, де українці, власне, і запитали, кого ви бачите прем'єр-міністром. Для початку сімдесят шість відсотків не змогли назвати жодного прізвища. І, в принципі, це вже відповідь на запитання. Але давайте глянемо, що думає чверть населення України. Отже, шість і три відсотки від усіх опитаних назвали Петра Порошенка, три і чотири – Валерія Залужного, два і два – Юлію Тимошенко, один і два – Дениса Шмигаля, один і один – Дмитра Разумкова. Менше одного відсотка набрали Олексій Гончаренко, Михайло Подоляк, Арсеній Яценюк, Володимир Гройсман, Андрій Єрмак і Євгеній Мураєв, якого ес бе у підозрює в державній зраді. А тепер увага, це лише одинадцять прізвищ із сімдесяти одного, що називали учасники опитування. Тобто ще є шістдесят кандидатур, яких хтось хотів би бачити прем'єром. І перше місце всього шість відсотків. Ви можете як завгодно ставитись до Петра Порошенка, хоч підтримувати, хоч ненавидіти. Але ось опитування того ж самого КМІС на два дні раніше. Петру Порошенку не довіряє сімдесят відсотків українців. Більше тільки в Арестовича і Тимошенко, а в Юрія Бойка, наприклад, приблизно так само. Чим не прем'єр національної єдності? Я зараз не говорю, був би він хорошим чи поганим прем'єр-міністром, був би його уряд кращим чи гіршим за нинішній. Просто факт. сімдесят відсотків недовіри. Це не про національну єдність.
Валерій Залужний – головнокомандувач Збройних сил України, військовий до мозку кісток, чиє життя – це армія і війна. Прем'єр-міністр – це економіка, фінанси, господарство, соціальна політика, відбудова, правоохоронні органи, культура, охорона здоров'я. Для чого нам забирати одного з найкращих воєначальників в українській історії і під час війни ставити його на абсолютно іншу посаду? Юлію Тимошенко я би хотів бачити на нарах, а не в уряді. Зараз звертаюсь і до прихильників Зеленського, і до прихильників Порошенка. Напишіть в коментарях, ви би хотіли бачити Юлю в уряді національної єдності? Я ні. За жодних умов. Ще є Разумков. Про те, що він живий, я дізнався з цього опитування. Ну а Шмигаль, якщо я правильно пам'ятаю, хто це, очолює уряд і зараз. Насправді, ані ці п'ять прізвищ, ані ще шістдесят інших не мають значення, бо Офісу президента не потрібен незалежний суб'єктний уряд. Кабінет міністрів у нинішніх умовах – це відокремлений підрозділ О П, а не самостійний гравець і противага. Хтось скаже, що це порушення Конституції, і буде правий. Ще хтось скаже, що це вертикаль влади, яка потрібна під час війни, і, напевно, теж буде правий. Але факт залишається. Влада, яка вже контролює монобільшість і не має потужної опозиції, ні з ким ділитись цією владою не захоче, їй це не потрібно. І саме тому він не потрібен і опозиції. Жодна життєздатна конфігурація такого уряду не передбачає опозиціонера на посаді прем'єра або будь-якій іншій впливовій посаді. А тепер увага! В Верховній Раді немає коаліції, є монобільшість і опозиція, яка і так голосує разом всі основні питання, особливо ті, що стосуються оборони чи євроінтеграції. триста депутатів, конституційна більшість, усі парламентські фракції голосували за призначення генерального прокурора, голови Служби безпеки, міністра внутрішніх справ, міністра стратегічної промисловості і міністра оборони, кожен із яких входить до ставки Верховного головнокомандувача. Міністр оборони Умєров, до речі, був депутатом від партії «Голос». Ще один опозиційний депутат, генерал Михайло Забродський, став заступником Залужного. То, може, ми впораємось і без нереальних конструкцій? Підсумовуючи, риторика опозиції про те, що нам потрібен уряд національної єдності, нереалістична, бо вони прекрасно знають, що на це ніхто не піде. Для чого це робиться, крім як для політичної боротьби? Це риторичне питання. Але в одному я з опозицією згоден. В Україні закінчились популярні рішення. В нинішніх умовах не те, що для перемоги, а для виживання треба приймати непопулярні, але потрібні рішення.
Що би тут могло допомогти, так це уряд національної єдності, який складається не з політиків, а з незалежних фахівців, якщо хочете, технократів. Позапартійних людей, що є експертами в своїй галузі, спроможних очолити міністерства, взяти на себе відповідальність, провести реформи і піти, нікуди далі не балотуючись. Це був би уряд, за який ніхто ніколи би не проголосував, але йому це й не потрібно. Він працював би на забезпечення армії, розвиток економіки, інтеграцію в Є С і НАТО, а потім пішов би на перших повоєнних виборах. На жаль, це ще більш нереалістична історія, ніж об'єднання влади і опозиції. Владі такий уряд не потрібен, бо він би не був відокремленим підрозділом О П. Опозиції він теж не потрібен, бо так вони не зможуть стати владою. Який вихід? Працювати далі. Національна єдність можлива і потрібна і без урядових об'єднань і коаліційних угод. Згадайте початок вторгнення, коли будь-які політичні розбіжності стали неважливими. Ми просто об'єднались для спільної мети і забули, за кого голосували в дев'ятнадцятому році. Зараз потрібно те саме, і це те, що прямо залежить від нас. Зрештою, від цього залежить існування України. І якщо ми її збережемо, далі легко зможемо обрати будь-яку владу, якщо когось не влаштовує чинна. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про уряд національної єдності. Чи згодні ви з моїми думками або в чому не погоджуєтесь? Чи потрібен такий уряд в Україні? Хто би до нього мав увійти? Я всі коментарі читаю і дуже часто відповідаю, тому цікаво почути й ваші думки. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк. Всього один клік і алгоритми Ютубу покажуть його більшій кількості людей. А якщо прям зовсім сподобалось і ви хочете допомогти робити мені контент більше і краще, можете підтримати мою роботу фінансово. Всі посилання є в описі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!